Уявіть, ви відправились у морську подорож до Стамбула. Пливете Чорним морем, насолоджуєтеся свіжим бризом. Коли дістаєтеся суші, вирушаєте на екскурсію до Софійського собору Айя Софія. По дорозі заходите на Гранд-базар, щоб купити спеції, та обов'язково бублик сіміт, який буде нагадувати вам про цю неймовірну пригоду. Книга Світлани Богдан «Мандри давні та нещодавні» розповість вам про сім незабутніх подорожей Ярослава, хлопчика, який успішно закінчив другий клас і отримав у подарунок від батьків морську подорож. Основна лінія мандрів пролягає від Києва до Стамбула, а в давнину – Царгород і Константинополь. Є тут і про візит руського київського купця до Царгорода, про паломництво ігумена Данила до Єрусалима у XII столітті, про перший потяг на теренах сучасної України і, зрештою, про сучасні навколосвітні мандри. Щоб заглибитись в історичний контекст, скануйте QR-код. Там захований психологічний супровід, який неодмінно стане у пригоді під час обговорення різних складних тем та допоможе правильно побудувати діалог з дитиною.